Акт перший. Як ідея в Павлова загостила.
Згадуючи чудові часи до 22-го року, коли я була малою та наївною, вважаючи, що це життя просте та легке, і якщо я просто прикладу зусилля, в мене усе вийде.
Я малювала на одягу в мріях, ну, ідея ж хороша, значить, усе вийде. Я забувала про піар, про гроші на піар, про те, що не усі люди з поломаною психікою, як і я, і не всім буде це цікаво.
А люди, у котрих є гроші на такі безкорисні покупочки, у котрих є робота чи навіть діти. Тому треба було орієнтуватись на стрейт-культуру 30+ людей, а не на безробітних підлітків 16+. Ех, молодість. Тому мені захотілося згадати цей приємний час і почути себе знов наївною, але лише тільки для себе в цей раз.
Акт другий. Процес підготовки до відчаю.
Оскільки грошей на початку мерчу в інших сайтах кріпосна Сюзанна не заробила, але ця ж дівчина мала в своїй комірці ще старі акрилові фарби і не такі старі на день народження подарункові акрилові фарби у українського чудового виробника.
Бережи, Господи, українських виробників з їх бюджетними цінами для безпритульних студентів-художників. Амінь.
Також можна було би сказати, що автор цього відео розщедрилась та купила новий одяг, щоб його розфарбувати, але це було б брехнею. Була відкопана стара кофта, яку до цього було куплено в секонді, а ще до цього було знято спокійно наркомана дідуся. Нитки, якими треба було вишивати сатанінські означки, щоб бабусі в маршрутках хрестилися, а у батьків були сумніви про підміну в роддомі. Все для старшого покоління. Ну і цей круг, назву котрого я не знаю, чесно кажучи. Котик, який буде спати на кофті, котру ще не домалювала, а вона вже, сука, вся в білій шерсті. Звичайна ДВП-дошка, котра залишилась з вашого страшного навчального періоду, на котрому залишився запах енергетиків, пива та моїх сльоз.
Акт третій. Нарис футболки для божевільних.
Не маючи якоїсь певності в собі, і не маючи точної ідеї на той момент, а що я хотіла робити, мені треба було зробити нарис, щоб я не психанула та не викинула цю кофту через 30 хвилин після першого ж покриття фарбою. Я намалювала форму своєї кофти і після цього вже почала скетчити можливі малюнки, і було зроблено 6 нарисів. І оскільки моє життя не дало трещину, і я не живу на Троєщині, я не дуже розуміюся в алкоголі, але живучи на Борщазі і дядю Толя охоронник школи під грибами на дитячій площадці, було щось ближче, рідніше, так по-домашньому, і я зупинилась на цьому варіанті.
Хоча, чесно сказати, я провела все ж таки пару годин в пошуках в інтернеті, але мої спогади з дитинства, вони були тепліші, приємніші і взяли верх.
Акт четвертий. Білий порошок чи зажлобити 3 гривні?
Оскільки логічне і адекватне мислення – це для бидла, я намагалась видумати, чим би помалювати на одягу замість купленої спеціальної крейди за 3 гривні. Одразу малювати, навіть для мене це занадто ризикований крок. Мені адреналіна і вночі з тривогами вистачає якось.
Спеціальний олівець для малювання по тканині, як і мій здоровий сон після 24 лютого, пропав безвісті, тому прийшлось викручуватися.
Мій погляд впав на пастель, що коштує точно дорожче, чим мої нирки, і я скористалась цим, і насправді воно було не таким уж поганим рішенням, як я думала. Але на моменті з вишиванням я все ж таки вирішила, що я побуду трошки бидло і купила ту кляту крейду за 3 гривні.
Акт п'ятий. Божевільний вважає, що він живописець.
Моє малювання складало з 4 чи 5 слоїв. Ви можете вкластися і в менш слоїв, але 2 слої – це точно обов'язково. Бо оскільки тканина поглине фарбу, вам треба зробити перший слой як основу для наступного слою. І можна було б менш зайобно все це малювати. Було б логічно малювати весь перший слой виключно білим як основу.
Як і було раніше обговорено, логіка для бидла.
Тому я одразу позначу для себе, де буде який слой. Я малювала усе по ночам, тому в мене був певні 6 годин роботи кожен день. А потім я лягала спати весь наступний день, фарба сохла і так до ночі, і я знов малювала. І так було 5 днів, щоб краска точно висохла і кожен слой висихав повністю. Тільки десь на четвертому слої я вже не боялася розбавляти сильно водою, щоб зробити фарбу більш прозорою. Усі кольори я змішувала на маленькому холсті, котрий я купила для ще одного цікавого проекту, котрий ніколи не був реалізований. Але тепер я маю пару цікавих квадратиків для палітри.
Акт шостий. Як зшити себе чи референс на людську багатоніжку.
Напевне ж, треба сказати, що мої руки явно ростуть не з пліч, бо вишивання і я – це все одно, що гопніки без дешевого алкоголю. Дуже страшно, дуже дивно, і я їх ніколи не бачила. Тому десь після спроби так п'ятої в мене нічого не вийшло. В мене не було бажання, я вже думала це все закинути. Чи спробувати скинути цю частину роботи на мою мати та її машинку для цього. Але теж, на жаль, не вийшло. Але зато мені підсказали, що купити і як зробити роботу трошки простіше. І залишусь з цією проблемою наодинці. <laughs> На моє здивування, через 40 дирок в моїх пальцях в мене щось почало виходити, і я навіть почала цікавитися іншими видами шиття, а на те, що навчала в 5 класі, коли вчителька ще не випила з вчительцею музики. Але все ж таки треба сказати, що я не дуже вірю в магію, тому я вирішила не пригати вище голови і залишила, хай воно буде так.
Акт сьомий. Побіг з Павлова з речами.
Вийшло дуже цікаво, напевно. Хоча я впевнена, що замість іерогліфу, котрий я писала з самого початку, вже якась матершина на японському. І, можливо, я буду носити кофту з написом «Хвойда», але це вже дрібниці. Для мене це ще одна чорна футболка, але хоч з якимось малюнком на нього. І я вже можу пред'явити родичам, що я не ходжу тільки як на похоронах уся в чорному.
У автора депресія.
Для мого кота це улюблена тряпка для відпочинку. І я не можу його осуджувати, лише себе то пожаліти. Знаючи цю фарбу, скоріше за все, людство зникне, чим фарба спаде. Тому через років 15 мій племяша буде носити одяг своєї покійної тітки з історії про Троєщину. Я думаю, що задача моя на це життя виповнена. Що ще треба?
Якщо вам сподобалось, ви можете написати мені коментар, підписатися чи підтримати мою нікотинову залежність вашими донатами, одноразовими чи на BuyMeACoffee. Залишайтесь, нас тут приємно. Ще Телеграм є, де я хуйню всяку пишу постійно. Але це так, вже по бажанню.